Мужской голос сказал, что случилось несчастье. В этом голосе я узнала голос своего внука. Потом прервали разговор.
Після цього дзвінка Катерина Петрівна не знаходить собі місце. Кожна наступна версія нещастя жахливіша за попередню. Паніку призупиняє новий дзвінок.
Перезвонили второй раз, сказали, что это не внук, это сын ваш. Вот. И сказали, что его сбила машина и поломаны обе ноги, нужно, нужно делать операцию.
Вартість операції тринадцять тисяч гривень. Від таких новин самопочуття жінки погіршується. Невідомий за телефоном заспокоює стареньку і каже, за грошима заїде його знайомий. Йому перелякана мати віддає усе, що має – двадцять одну тисячу гривень.
За даним фактом вже ведеться перевірка. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто, яка передбачає обмеження волі строком до трьох років.
Сумські правоохоронці просять мешканців області, які стали жертвами наживи на материнській любові, повідомити про себе поліції, щоб шахраї понесли заслужене покарання за всі скоєні ними злочини.